Всім привіт! З вами я, Морковка, і сьогодні вам покажу, як зайти в папочку з Бандікам, там, де у вас відео. Це у нас буде пуск, комп'ютер, диск D, ой, диск C, користувачі, Бойко. Ну, у вас може щось бути інше, в мене Бойко. Так, мої документи. Заходимо в них. І Бандікам. І у нас тут всі відео, які ми знімали. У мене поки що їх ось тільки ось. Ну, це не вважається на ві... Ну, це не вважається відео, бо це фотографія. Ну, і ви можете переглянути ті відео, які ви. Ну, ось це відео я зараз знімаю. Знаю, короткі відео у мене деякі виходять, ну. До речі, хочу вам сказати, пам'ятаєте Майнкрафт на сервері Ghost якось, так? Ну там, де ми з другом Тополем грали, зараз покажу, я видала мій канал. Ось зараз знайду. Ось на ось цьому сервері. То я хочу сказати, це вже буде кінець, бо цей сервер вже не працює. Я не знаю, може у вас буде працювати, але в нас не працює. Ну, ось така ось проблемка в нас з цими двома, двома серіями. Третьої не буде. Я не знаю, якщо він запрацює, то я буду знімати. Ну так, всім дякую за просмотр, за підписку і лайки. Всім до нових зустрічей. А якщо ви ще не підписуєтесь, то підписуйтесь під відео. Бувайте! А ще ставте лайки. Лайки!